Я вітаю вас на каналі. Це магазин АТБ, акційні пропозиції на продукти та хімію. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Пластівці вівсяні 500 грамові 38,90. Суп харчо класичний 160 грамів 21 гривня 50 копійок. Олейна 49,80. Чумак 61 гривня 50 копійок. Вафлі від «Своя лінія» 29,70, 10,90 вафлі з ароматом шоколаду, молока та класичні. Печиво «Розумний вибір», здобне 300 грамів упаковка, ціна 39,30, згущене молоко 48,90. Чай «Мінутка» 29,50. Майонез «Королівський смак» 42 гривні 20 копійок, Оліс 36. Торчин європейський 41 гривня. Королівський смак на перепелиних яйцях 42 гривні 70 копійок. Майонез дитячий 31 гривня 20 копійок. Кетчуп від Оліс 15,50. Торчин лагідний та до шашлику 25,90. Персики 68, картопля 18, морква 13, цибуля 16 гривень. Вироби макаронні від Делюкс 38. Упаковка 500 грамів. Борошно 2-кілограмове 38,50, 32 гривні. Хмельницький млин 2-кілограмове 40,60. Цукор 1 кг 34,90. Йогурт від Дольче 31 гривня 60 копійок. Актімельки по 18. Біфідо йогурт Активія, ананас та полуниця чіа 52 гривні. Крупа пшенична 800 грамів 29. Рис довгозернистий 49. Кускус 500 грамів 47,20. Басматі рис пропарений 60 гривень 70 копійок. Сіль кухонна 1 кг 12,50. Кава Якобс Монарх 57,70. Капучино від Якобс 199,80. Молоко просто наше 36,20.
Ферма 36,40, жирність 2,5%. Йогурт безлактозний 300 грамовий 33,30. Плавлений сирок від Кому 14,70, Чедеро 14,40. Яйце куряче квочка вища категорія 38,80. Папір туалетний двошаровий 33 гривні. Туалетний папір вологий 25,90. Салфетки антибактеріальні від «Своя лінія» 29,50. Дитячі 72 штуки 29,50. Зубна паста Colgate 41 гривня 40 копійок, Sensodyne 94. Colgate Total 12 83 гривні. Підгузники трусики 210. Підгузники Huggies майже 440 гривень. Памперс четвірка 344,30. Дитячий гель для купання 3 в 1 50 гривень 70 копійок. Рідке мило від Satin 25,90 250 мл. Набір Old Spice гель для душу та шампунь 229,50. Крем зволожуючий 76. Крем для обличчя 87 гривень 70 копійок. Розгладження зморшок та живлення. Засіб від «Своя лінія» для миття посуду 33,90. Фері 500 грамовий 69,90. Шампунь від Head & Shoulders 109. Гель для чищення унітазів 77 гривень 70 копійок. Капсули для прання Лоск 206,50. Аріель 317 2 кг 700 грамів. Лоск універсальний 251 гривня 70 копійок. 95 гривень Сатін.
Кондиціонер Ленор в асортименті 97,50. Кошик органайзер 90. Органайзер пластиковий на 4 відділення 129. Кухонна дошка 119. Овочерізка 169. Миски нержавіюча сталь 199 3 штуки.